Вітання! Як обіцяла, ділюсь рецептом здобного тіста на заквасці сто відсотків вологості. Рецепт універсальний, можна готувати як солодку випічку, так і солену. Це можуть бути пиріжки, пироги з різними начинками, булочки для бургерів та багато іншого. У мене сьогодні пиріжки з м'ясом. Для приготування такого тіста візьміть опару на піку активності, а як готувати таку опару, пропишу в описі під відео. І так, додали опару до молока кімнатної температури, гарненько перемішали та додаємо борошно і замішуємо тісто. Далі потрібно по черзі додати усі інгредієнти. Додаємо яйця, вмішуємо гарно в тісто, сіль так само, замішуємо до поєднання з тістом, цукор. Якщо готуєте солодку випічку, то на цьому етапі до цукру можна додати ваніль для аромату. І наостанок додаємо вершкове масло кімнатної температури і гарно замішуємо тісто. Виходить дуже еластичне, майже не липне до рук тісто, не густе, не забите, це дуже важливо, буде гарно підходити та збільшуватися в об'ємах. Із замісом все. Залиште тісто на бродіння на дві години та кожні тридцять хвилин робіть складання, як при приготуванні хліба. Якщо не знаєте, як робити складання, то подивіться мої відео, де я готую хліб на заквасці і як я роблю такі складання. Після чого лишіть тісто при кімнатній температурі на три години, нехай гарно підніметься та збільшиться в об'ємах. А далі відправте на холодну ферментацію в холодильник на всю ніч. А ось так виглядає тісто на ранок. Дістаньте його з холодильника і нехай постоїть при кімнатній температурі дві годинки, і можна приступати до приготування. Присипте робочу поверхню борошном та розкатайте тісто. Розкачуйте як до вподоби вам. Я робила так, щоб тіста і начинки було порівну. А для начинки взяла свинину та відварила її, пропустила через м'ясорубку, додала багато смаженої цибулі, посолила, поперчила за смаком і все готово. Вийшло дуже смачно. Багато хто говорить, що це така морока, так складно готувати будь-що на заквасці, стільки етапів, цілий день треба стояти, а то й не день, два, багато часу займає. Так, я погоджусь, але ж це так смачно виходить, і відколи у мене з'явилася закваска, я ні разу нічого не приготувала на дріжджах.
А ще це набагато корисніше і легше засвоюється організмом. А поділіться своєю думкою у коментарях. Для вас випічка на заквасці – це складно? І чому саме на заквасці готуєте? Дуже цікаво. Готові пиріжки перекладаю на деко, застелене пергаментом, накриваю рушничком та даю відпочити і підійти. Змащую яйцем, посипаю кунжутом та випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів до готовності. Якщо будете готувати булочки для бургерів, після того, як дістанете тісто з холодильника, розділіть на рівні частини та заокругліть. Викладіть на деко, накрийте та дайте підійти, і можна випікати. Все, зберігайте собі рецепт, готуйте та насолоджуйтесь неповторним смаком випічки на заквасці. А я бажаю вам смачного і не забудьте підписатись.